Юний друже, ти, безперечно, талановита людина. І у майбутньому мрієш стати дизайнером, модельєром, художником, архітектором, скульптором, конструктором. І вже зараз полюбляєш займатися народною творчістю. Тоді не сиди, склавши руки, а починай діяти вже сьогодні. Ми надамо вам можливість поближче познайомитись з цими професіями. Телеканал «Житомир» оголошує набір на конкурсній основі талановитих юнаків та дівчат віком від 6 до 18 років до участі у телепроекті «Твоє майбутнє. Третій сезон». Для того, щоб потрапити на перший відбірковий тур, який відбудеться 11 грудня цього року о 14:00, ви маєте зробити лише три кроки. Крок перший. Вдома підготувати свій рукотворний шедевр. Продумати, як ви його захищатимете. До речі, захищати вашу роботу може ваш товариш, який зробить це у жанрі літературно-музичного номеру, вірша, прози, байки, акробатичного етюду, пісні або танцю. Крок другий. Заповнити разом зі своїм товаришем анкету. Анкету проекту ви можете знайти на нашому офіційному сайті або у приміщенні телерадіокомпанії за адресою вулиця Театральна, 7, місто Житомир. Крок третій. 11 грудня цього року о 14:00 прийти на перший відбірковий тур до нас на Житомирську обласну державну телерадіокомпанію.